Топ-6 найдорожчих тіар британської корони. І на п'ятому місці одночасно посідають дві прикраси. Це тіара Хало, яку ми так добре знаємо з весілля принцеси Кетрін, а також тіара Вузлики кохання. Ціна кожної з тіар варіюється за різними джерелами від 1 до 1,5 мільйонів фунтів стерлінгів. На четвертому місці, не повірите, але це діамантове бандо королеви Марії, яке ми так добре знаємо з весілля Меган Маркл. Його вартість приблизно 2 мільйони фунтів стерлінгів. На третьому місці тіара Бахрома, яка була весільною тіарою і у королеви Єлизавети, і у принцеси Анни, і у принцеси Беатріс. Її вартість 5 мільйонів фунтів стерлінгів. На другому місці смарагдовий кокошник Греві, яку ми єдиний раз бачили на весіллі принцеси Євгенії. Експерти вважають, що вартість цієї тіари приблизно 10 мільйонів фунтів стерлінгів. І така неймовірна ціна зумовлена великим смарагдом, який майже 94 карати. І найдорожча тіара британської корони саме тіара. Це Володимирська тіара. За даними експертів, її вартість приблизно 50 мільйонів фунтів стерлінгів. Така ціна зумовлена тим, що конструкція має змінні елементи. І ця тіара має і перли, і смарагди для своєї комплектації. Звичайно, якщо колись дійде мова до того, щоб продавати такі прикраси з аукціону, то я впевнена майже на 100%, що вартість тіар буде набагато, набагато більше. Тому що вартість цих тіар вже складається не тільки з вартості каміння, золота і іншого, а й тієї неймовірної історичної спадщини.